Щелкай.
Відео.
Епа!
Пан, ти їдеш з нами?
Я? Так. Та я, в принципі, не вдівся. Але флекс.
Чекай, дорогой.
Інтерв'ю, доброго дня.
Дай Боже здоров'я, Іван!
Як ви се маєте, як вам свята?
Дуже добре, бля.
Дуже добре. Як ви відноситесь до політики Д Н Р?
Хреново.
Наступне питання.
А до політики Л Н Р?
Наступне.
Дальше.
А ви Януковича знаєте?
Знаю, там і брат.
Курча, а золотий унітаз у вас теж є?
Не тільки унітаз. Я з золотим папером витираю.
Хо-хо-хо! Ну все, дай Боже.
Дай Боже і тобі не ламай.